Вітаю, шановні глядачі! Я хочу подивитися питання місто Нікополь. Що заважає припинити обстріли міста Нікополь? Захистити місто Нікополь, підігнати. Які є перешкоди? Зруйнована сильна така агресія, дуже сильні руйнування і людей загинули. Ну, важко. Так, такий стан підвішений, за... зупинилося, як все. Зміниться ситуація. Дивіться, місяць березень у Нікополі щось зміниться. У вас вийшла фортуна. Це дуже добре. Так, рух. Військові України здійснять якийсь наступ. Буде, зміниться ситуація. І військові Росії також тут будуть чинити агресію. Угу. Там, де Нік, Нікополь, ви маєте якесь підприємство, не знаю, що у вас там виготовляється, щось дуже важливе. Так, і, ем, так. І ви підготували наступ України, військових України. Так, сила. Ну, там, де Нікополь, там знаходиться щось дуже стратегічно важне. Це сила наших військових, так. Скажіть, будь ласка, що заважає закрити небо над Нікополем? Підприємства працюватимуть. Тут взагалі покращення ситуації. Відновиться життя, відновиться праця, до вас мають надходити фінансування і забезпечення людей, їжа, фінанси.
Ворог планує руйнування, планує здійснювати таку, як наступ, не, не знаю, чи наступ, чи не наступ, але якусь агресію, яка призведе до руйнувань і до того, що будуть люди або загиблі, або дуже сильно поранені, саме цивільні люди, саме в місті Нікополь. Що це відбувається? Що це за план? Це наприкінці березня. В той же час ворог буде відступати. Так, вони планують відступ. Але буде завдан... завдавати, росіяни будуть завдавати е, таку шкоду дуже сильно, щоб людей, вбити людей в Нікополі. Так, а місто має працювати. Щось тут хочу забрати всі негативні, заперечую. Оцей план ворожий зруйнуйте, будь ласка, заберіть ворога від Нікополя. Більше ворог не може здійснювати обстріли. Буде так. Заперечую повністю всю агресію ворожу. Тут працюють агенти Кремля по Нікополю, допомагають. Заперечую повністю весь цей негатив. Перекриваю, перекриваю. Да буде мирне небо. Так, буде. Дивіться, вам ще захист, щоб люди, ой, щоб захистити людей. Тут будуть надані якісь ще зброя, що буде збивати. Ну, що, щось таке, що буде захищати місто. Прошу, вищі сили, заберіть ворога від Нікополя, щоб він не міг зчиняти злочин, військові обстріли мирних цивільних людей. Заберіть на віки вічні від Нікополя росіян.
Так, відкриваємо шляхи дороги для надходження всієї необхідної зброї, допомоги жителям Нікополя і військовим України для захисту міста Нікополь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги для захисту і надходження всієї необхідної зброї для міста Нікополь, щоб захистити жителів. І прошу відкрити шляхи і дороги на наступ військових України, на рашистів, щоб відбити їх якомога далі від Нікополя, знищити всю їхню зброю, якою вони здійснюють обстріли, і закрити небо над Нікополем, відвернути бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю, агресію, що застосовують росіяни, їм назад на голови хай впаде, звідки вилітає, туди і хай падає. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Нікополем. Прошу, допоможіть відбити. Да буде все сказане здійснене. Такий агресор. Ну, і в нього буде Верховний суд, йому повернеться вся ця біль. Дякую за увагу.